Періодична девальвація гривні нервує українців і бізнес. І тому всі уважно дивляться зараз за тим, що відбувається і на міжнародних ринках, і на українському ринку, щоб якось прогнозувати, що буде далі з курсом. І отак недавно вже пройшла така стаття про те, що на міжнародних ринках, що китайські компанії потенційно можуть продати до одного трильйона доларів. І що ж тоді буде відбуватися з, на міжнародному ринку з курсом, і що буде відбуватися з курсом долара на Укра-, на Укра-, в Україні, і як це буде впливати на ринок. Крім того, я дам сьогодні традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з п'ятого по одинадцяте вересня. Ролик ми записуємо четвертого вересня, вийде він п'ятого вересня. Ще раз вам нагадую, що ви на каналі Мінфін, мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту. Ну і ми починаємо. І так, китайські компанії хочуть продати один трильйон доларів. Чи як це вплине на курс долара і в Україні, і в світі, і чи взагалі буде така ситуація, чи можливо вона по, по суті. Ну, дійсно, тут була така дуже велика стаття одного з таких експертів саме по китайському ринку, це голова Arizon ес ел сі Capital Стівен Джен, який якраз і говорить про те, що в принципі за їх, за їхніми підрахунками десь порядка на один трильйон доларів у китайській компанії можуть бути ресурси, які знаходилися через офшорні зони або вкладалися китайськими компаніями в різних варіантах через той же самий Гонконг. Ну і е, тут яка відбувається ситуація, які побоювання? В тому плані, що якщо буде все ж таки Федеральна резервна система Сполучених Штатів знижувати свою ставку, то долар стане невигідним активом для китайських корпорацій, і вони зможуть його скинути, щоб перейти у, у юані. Тоді це спровокує також розпродаж, будемо говорити так, на всіх ринках, в тому числі і все, що буде пов'язано з фондовим китайським ринком. І е, перше, що буде провокувати таку ситуацію, це, е, за, е, будемо говорити так, прогнозом цього експерта, це, можливо, це економічне відновлення в Китаї. Хоча, скажу відверто, зараз поки що все ж таки, я думаю, що це малоймовірне. Ну і друге, це все ж таки зниження відсоткових ставок Федрезервом, що призведе до послаблення долара. Будемо говорити так, другий сценарій більш реальний. Чому? Тому що вже Джером Пауелл, як голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, він декілька разів натякав на те, що скоро буде все ж таки почнеться цикл зниження ставок, якщо все буде добре в американській економіці. І хочу вам нагадати, що вісімнадцятого вересня вже буде якраз чергове засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів саме по цьому питанню процентних ставок. Тому потенційно, в принципі, зниження ставок може початися вже з вісімнадцятого вересня.
Крім того, хочу нагадати, що дванадцятого вересня, вам хочу нагадати, дванадцятого вересня відбудеться ще аналогічне засідання Є Ц Б щодо відсоткових ставок вже у Європі. І це перше, з одного боку, гарантує нам <clears throat> в будь-якому випадку пару, по парі євро-долар, будемо говорити так, валютні ралі, що буде вже потенційно впливати в будь-якому варіанті на курс долара і євро в Україні. А друге, це все ж таки, можливо, будуть і великі зміни по іншим валютним парам, в тому числі, наприклад, по парам долар-юань і євро-юань.
Я знаю, що ви дуже цінуєте якісну інформацію, тому що дивитесь мій прогноз курсу валют. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву, потужну та надійну машину Subaru Outback. Цей автомобіль, перше, що має на е, своїх, по своїх перевагах, це його комфорт. По-друге, що можна сказати про цей автомобіль, що він дуже надійний, і я це перевірив особисто. Розкішний салон із преміальної шкіри Наппа точно прослужить довго, адже ця шкіра не тільки приємна, а й дуже зносостійка. В літню пору року ваше тіло скаже дякую, коли активуєте вентиляцію сидінь та система D M S, розпізнавши вас, включить улюблену радіостанцію та підлаштує клімат-контроль саме під ваше уподобання. З мультимедіа теж порядок. Великий сенсорний вертикальний дисплей одинадцять і шість дюймів відображає відразу багато віджитів та додатків з бездротових Apple CarPlay та Android Auto.
Це наче невеликі деталі, але саме з них і будується комфорт, який притаманний автомобілям Subaru. А яке звучання? До речі, тут установлена аудіосистема Harman, і ваша музика буде звучати як треба.
Та чого варті ці зручні деталі без безпеки? А за безпеку відповідає Subaru EyeSight та спеціально побудована платформа Subaru Global Platform. EyeSight за допомогою стереокамери вміє розпізнавати перешкоди та реагувати на них. Система передаварійного гальмування, адаптивний круїз з центруванням автомобіля в смузі руху – це як поєднання безпеки з комфортом. Також є функція слідування за авто попереду і багато чого ще, що допоможе уникнути халепи за кермом та полегшить ваше керування автомобілем.
Якщо в мене був би час, то я би ще з'їздив в Карпати і в горах перевірив систему симетричного повного приводу. Це дає курсову стійкість, плавність ходу та всюдопрохідність.
Ну як можна пройти повз фари, які дають адаптивне сегментне дальнє світло? Простими словами, коли ви рухаєтесь в темний час доби, за потреби система вирізає частину світлового потоку, щоб не засліпити інших водіїв та учасників руху. Таким чином, за кермом Subaru Outback освітлення дороги буде завжди на високому рівні і не вимагатиме від вас перемикання, бо все відбуватиметься автоматично. Цій автівці я довірив би свою безпеку. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і отримайте додаткову інформацію про Subaru Outback.
Тепер, скільки ж все ж таки накопичили вже китайці? Ну, різні варіанти. Деякі, от, наприклад, той же самий от этот Джен говорить про те, що це порядка двох трильйонів доларів в офшорних інвестиціях, і що ці гроші були вкладені в активи, по яких виплачуються вищі відсоткові ставки, ніж в активах, які номіновані в юанях. І тому, коли Федеральна резервна система Сполучених Штатів почне знижувати свої ставки, то доларові активи втратять таку привабливість, як була раніше, і е, різниця в ставках між Китаєм та Сполучених Штатах зменшиться в кінцевому варіанті, і це може призвести, що до, де, десь до одного трильйона доларів, тобто консервативних таких от інвестицій, вони можуть піти назад у Китай. Ну, потрібно розуміти для себе, що в кінцевому варіанті це тільки припущення. І друге, ще просто хочу так, щоб вас не лякати, сказати, що по деяких інших розрахунках других експертів, то така ж сума може бути от з двадцять другого року. Вони говорять про те, що китайські експортери та транснаціональні корпорації накопичили понад п'ятсот мільярдів доларів, доларів в доларових активах, а інші говорять, найбільш консервативна і така, будемо говорити так, песимістична оцінка, це десь чотириста тридцять мільярдів доларів. Тобто два трильйона, це, будемо говорити так, все ж таки велика сума, і я розглядаю її все ж таки, ну, будемо говорити так, все ж таки, як варіант, який, будемо говорити, маловирогідний. Але все ж таки от суми, наприклад, п'ятсот мільярдів гривень, там чотириста тридцять мільярдів гривень, я вважаю, що це абсолютно реальні цифри. І, скоріш за все, все ж таки до одного трильйона дійсно китайські компанії зараз вклали через офшори саме в доларовий актив. Що може впливати на ситуацію на ринку? Це ще, наприклад, така, такий момент, якщо зниження ставки Ф Р С буде більш жорстким, ніж зараз очікують ринки. Тоді це приведе до того, що все ж таки долар буде тоді, і віра в те, що долар буде слабшати, вона збільшиться у інвесторів, а юань на цьому, в цьому варіанті може стати, будемо говорити так, прогнозу, може, може почати укріплюватися. Чому? Тому що, в принципі, тоді йде розмова про те, що китайський експорт, він почне відновлюватися, хоча це питання поки що під, питання, під, будемо говорити так, дискусійне. Ну і крім того, вони вважають і І Центральний банк ка ен ер, тобто Народний банк Китаю, він говорить про те, що вони можуть в кінцевому варіанті подолати і кризу нерухомості, во що я зараз поки що не так дуже вірю. І це призведе до того, що може початися, є такий ризик укріплення юаню відносно долара. Ну, подивимось, як воно там реально буде, але все ж таки потрібно розуміти, що, по-перше, дуже активно зарегульований ринок в Китаї, тому тут у Центрального банку ка ен ер, Народного банку Китаю, буде можливість дійсно впливати на, ну, по факту на курс долара відносно юаня на внутрішньому ринку. Ну і крім того, потрібно ще розуміти, що як би там не було, все ж таки Китай за свої, за свої, ну, будемо говорити так, поведінкою в, в саме фінансових питаннях юань і курс юаня відносно долара, вони все ж таки займають достатньо консервативну позицію і намагаються все ж таки от згладжувати всі ці коливання. Але е, ми розуміємо, що якщо, наприклад, все ж таки Народний банк Китаю буде утримуватися від поглинання доларової ліквідності, яку будуть пропонувати ці компанії, виводячи доларові активи з офшорів, то це буде призводити до того, що якщо він не буде їх викуповувати, дійсно юань буде укріплюватися. Але не факт, що він не буде їх викуповувати. І про це ми зараз будемо говорити далі. Чого все ж таки чекати від Китаю? Ну, по-перше, ми розуміємо, що, будемо говорити так, різкі збільшення курсу юаня відносно долара, воно невигідно зараз Китаю. Чому? Тому що тоді буде страждати його експорт, а вони зараз намагаються якомога швидше його якраз відновити. По-друге, це призведе до чергових, дуже, будемо говорити так, суттєвих, будемо говорити, подвіжок фактично на всіх фондових ринках азіатських. І це теж загроза для Китаю, який позиціонує там себе як гарант стабільності. Крім того, хочу нагадати, що валютні резерви ка ен ер, за даними на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року, становлять десь порядка три цілих дві десятих трильйона доларів. Це дані Державного валютного управління ка ен ер. І таким чином, будемо говорити так, що якщо буде потрібно викуповувати щось там до п'ятсот мільярдів доларів або, наприклад, до того ж трильйона, що ми говорили, то це суто, суто, суттєво збільшить золотовалютні резерви ка ен ер, що не завжди для них позитивний фактор, тому що це буде говорити про те, що потрібно буде додруковувати юань під цей викуп Центральним банком Китаю валюти, якщо я буду пропонувати ці китайські компанії. Тому тут палиця у двох кінцях, і тут неможливо говорити про те, що от Китай буде зацікавлений, наприклад, в глобальному укріпленні юаня і падінні долара.
Для чого все це, до чого це все веду? Для того, що в принципі, в принципі, якщо подивитися, то мій прогноз буде е, наступним. Перше, це, скоріше за все, Китай не наважиться все ж таки додатково розхитувати ситуацію на міжнародному фінансовому ринку. І у разі, якщо ці компанії почнуть виводити е, після зниження Федрезервом своїх ставок, почнуть виводити доларові активи і переводити їх в юані, то він буде викуповувати на себе основну частину цих коштів. Це перше. Да, з одного боку це збільшить їх резерви, але з іншого боку, якщо цей процес буде йти повільно, то в принципі, от, якщо подивитися по ситуації, то за моїми прогнозами до кінця кварталу, першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, при початку, підкреслюю, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року вже цикла зниження Федрезервом процентних ставок, то китайські компанії продадуть на ринку не більше, ніж двісті п'ятдесят, там, триста сорок мільярдів доларів. І основним покупцем буде саме, як я вже казав, саме Народний банк К Н Р. Якщо подивитися, що все ж таки цей термін, то що я говорю, це майже п'ять-шість місяців, то це на місяць не такі великі суми ні для ринку Китаю, ні для міжнародного ринку вже. І таким чином це не призведе до суттєвого просідання долару на міжнародних ринках за рахунок вибросу цих, цими китайськими компаніями своєї доларової ліквідності. І це не буде впливати на ринок, а таким чином і не вплине на курс долара в Україні. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що якщо подивитися на ситуацію теж стратегічно, то тут для мене ще є цікавий факт інший. Ну, ще, до речі, хочу показати, що от я якраз взяв для вас графік долар-юань, ви бачите, що десь майже, ну, чуть більше, ніж сім цілих одинадцять сотих юаня зараз становить курс долара. І, в принципі, якихось там глобальніших показників тут немає. І стрибків чому? Тому що все ж таки Народний банк Китаю намагається ці показники все ж таки вирівняти і не допускати значних стрибків юаня відносно долара. І це, крім того, ще хочу ще раз підкреслити, що валютний ринок Китаю дуже зарегульований, і у Китайського народного банку є всі можливості для того, щоб, ну, будемо говорити так, в кінцевому варіанті штучно встановлювати курс юаня до долара. Тому зараз кризи в цьому питанні я не бачу, але є дуже така цікава цифра, вона потрібна буде нам і в наших у подальших прогнозах, і просто її для себе потрібно розуміти. Я розповідав вам про те, що Банк Китаю активно скуповує золото. Так от, якраз от по даних, які були там, де було про три цілих дві десятих трильйона доларів, це золотовалютні резерви на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року, то там було сказано про те, що частину цих ресурсів, тобто на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року, національні резерви саме у золоті склали сімдесят два цілих вісім десятих мільйона унцій. Тобто у грошовому вираженні це було десь порядка ста сімдесяти мільярдів доларів. Тобто і тоді е, Центральний банк Китаю активно скуповував золото. Але от зараз, порівняно, наприклад, того ж самого червня з травнем, цей показник фактично не змінився. Тобто, про що це говорить? Що китайці бачать, що все ж таки золото зараз вже на такому дуже агресивно пиковому рівні, і що можливо все ж таки поступове і зниження курсу е, ціни золота на міжнародних ринках, і вони для того, щоб ще більше не підштовхувати ціну золота надалі, і тим більше, що перед тим, що скоро вже буде, почнеться цикл зниження ставок Федрезерву, який теж буде грати на підвищення ціни золота, вони не скуповують зараз активно золото. Тому, враховуючи, що Китай і Індія – це основні покупці золота на міжнародному ринку, ми розуміємо і робити для себе все ж таки, будемо говорити так, якісь для себе викладки і розуміти, що в принципі вони зараз роблять ставку на те, що зараз все ж таки золото знаходиться вже на піку і вони не хочуть підштовхувати його далі. Ну, на цьому по першому питанню в мене все. Якщо буде щось потрібно, задавайте ще питання в коментарях, я буду на них відповідати. Зараз житло кожного українця потребує додаткового захисту. Багато з вас, так же як і я, чують вибухи, а той, хто зараз знаходиться за кордоном, він теж постійно хвилюється за своє майно. Саме для того, щоб у вас не було цих ризиків, на Finance точка U A ви можете придбати продукт, який вбереже вас від непередбачених витрат, тобто ви можете застрахувати квартири від воєнних ризиків і не тільки. Онлайн-страхування квартири на Finance точка U A захищає ваше майно від: перше – воєнних та побутових ризиків, друге – розбитого скла, третє – протиправних дій, четверте – стихійних лих. Для того, щоб ви додатково для себе зрозуміли переваги оформлення страхування житла від ракет та шахедів саме на Finance точка U A, я хочу ще додати, що оформлення полісу з-за кордону і та з України відбувається по факту в режимі онлайн. Друге, доступна вартість поліса від тисячі трьохсот п'ятдесяти однієї гривні на рік. Третє, оплата може відбуватися частинами від Монобанк на три платежі. І четверте, це можливість застрахувати як власне, так і орендоване майно. Крім того, я хочу ще сказати вам, що Finance точка U A страхування пропонує вам знижку три відсотки на страхування житла за промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Переходьте за посиланням в коментарях та страхуйте квартиру онлайн від воєнних ризиків. Ну і питання друге – це прогноз на період з п'ятого по одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, на міжбанку. Що можна сказати на міжбанку? Основне, основним коливанням на міжбанку буде період десь десяте, одинадцяте, дванадцяте вересня. Чому? Тому що це дні перед засіданням Є Ц Б по процентних ставках. Ці дні у нас постійно виникають валютні ралі по парі євро-долар, і це буде відображатися на курсі євро в Україні.
Крім того, що можна ще сказати? Тобто, якщо говорити по євро, то найбільші стрибки ви будете бачити десятого одинадцятого по цьому прогнозу, ну і дванадцятого вересня, коли вже буде само засідання. Обсяги е, операцій на е, міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста тридцяти до двохсот шістдесяти мільйонів доларів е, щоденних. Ключовими мотиваторами в цей період будуть все ж таки залишатися саме господарські операції бізнесу зі своїми контрагентами іноземними, ну і внутрішніми. То, що я вже казав по найбільшій волатильності, в ті дні, в ті дні, коли буде все ж таки дуже велика волатильність по парі євро-долар на міжнародних ринках, потрібно очікувати ще і достатньо активної зміни, будемо говорити так, цінників протягом дня на готівковому валютному ринку. Чому? Тому що вони будуть коригувати свою, свої, свої, свої цінники по євро відносно того, що буде відбуватися на міжнародних ринках. Мій прогноз на п'яте-одинадцяте вересня по парі євро-долар – це коридор від один нуль дев'яносто вісім до один одинадцять долара за євро. І е, таким чином, крім того, на ринок ще буде впливати стандартна ситуація, тобто це ситуація на фронтах та з енергогенерацією в Україні. Ну і Національний банк залишиться основним продавцем валюти, як він і зараз залишається основним продавцем по долару на міжбанку. Е, мій прогноз по курсу долара на міжбанку за цей період буде коридор купівлі-продажу в межах від сорока одної десяти до сорока одної шістдесяти гривень, а по євро в межах від сорока п'яти дванадцяти до сорока шести сімнадцяти гривень за євро. На готівковому ринку. Ну, активність клієнтів буде залишатися на високому рівні, тобто банки і банки, і, і обмінники будуть продавати валюту більше, ніж вони будуть отримувати її від здачі валюти цим же самим населенням. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і триматимуть спред по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. А от саме з десятого по одинадцяте-дванадцяте вересня, то що я казав, деякі банки і обмінні пункти вони будуть розширювати спред по євро від двадцяти п'яти до п'ятдесяти копійок на євро, в залежності від того, що будуть витворя-, виходити на міжнародному ринку. І які в них будуть вже курсові ризики від того відносно вже і гривні. Ну, по долару. Долар, цінники до, по долару купівлі та продажу за готівковим доларом в банках будуть в межах від сорока вісімдесяти до сорока одної сімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока дев'яноста до сорока одної сімдесяти гривень. По євро котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі і продажу від сорока чотирьох дев'яноста до сорока шести тридцяти п'яти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде в межах від сорока п'яти тридцяти до сорока шести двадцяти п'яти гривень. Хочу підкреслити, що євро у цей період буде основною, основним інструментом для спекулятивного заробітку на валютному готівковому ринку. Ну і ще хочу сказати, що і по долару, і по євро власники гуртових обмінних пунктів вони можуть ще коригувати вище сказані мені мною Цінники купівлі та продажу готівкової валюти в межах від трьох до п'яти копійок, виходячи з ступені конкуренції в своєму регіоні, ну і взагалі від тої ситуації попиту або пропозиції по своєму регіону. Ну, на цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хочу ще раз вам нагадати, обов'язково підпишитесь на наш канал, поставте нам лайки, будь ласка. Ви на каналі Мінфін, задавайте питання в коментарях, я буду на них завжди відповідати. Всім мирного неба, все буде добре.